Сортувати відходи у різні сміттєві баки. У Чернівцях після підняття тарифів на вивіз сміття запрацювала і нова технологія для його сортування – два контейнери. Відтепер містяни зможуть ділити непотріб на органічні рештки та вторсировину. Чи працює система, розкажуть колеги.
З початку серпня у чернівчан з'явилась можливість сортувати сміття у два контейнери – на органічні та вторинні відходи. Папір, метал та пластик в один бак, природні рештки – в інший.
Сортування проходить на два контейнери. Це вторсировина, що туди можна кидати. Це папір, метал, скло та пластик і все, що відноситься. Що стосується органічних відходів, то ці відходи будуть збиратися в контейнер сірого кольору, а також сюди будуть викидатися залишки всього, що не відсортовано, та відправлятися на полігон для захоронення.
Якщо органічні відходи чернівецькі сміттєзбиральні утилізуватимуть самі, то вторсировину на Буковині переробляти ніде.
Що стосується вторсировини, то надавачі послуг будуть розглядати можливість збуту вторинної сировини. На території нашої Чернівецької територіальної громади наразі немає побудованого сміттєсортувального заводу, то це скоріш буде збут в інших областях.
Попри те, що вартість послуг трьох компаній на вивезення сміття збільшилась близько на 30%, сміттєві баки з роздільним сортуванням зможе обслуговувати лише одна.
Наразі у нас впроваджено роздільний збір тільки на тій території, де надавачем послуг є Укрвторресурси Буковина.
Чернівчани до таких змін у місті ставляться позитивно, проте не впевнені, чи працюватиме система належним чином.
Краще переробляти, але я не знаю, чи у нас є такий завод, який це буде робити, чи це тільки так, ну, нібито очі замилити.
Я була б дуже вдячна, якби в моєму дворі з'явилися баки для сортування, тому що їх немає. Але якщо з'являться, то я буду сортувати. У мене он екопакет, я в темі.
Я готовий, але я не знаю, чи готові ті автомобілі, які під'їжджають, і вони не скидаються потім знову, як було раніше, з двох контейнерів все в одну машину, тобто і, ну, зміст тоді в цьому.
Ми зазвичай шукали смітник, отам є, і від дому аж набирали сміття і несли туди. А чим більше таких смітників, тим краще.
Ми б сподівалися, що дійсно будуть вторсировину переробляти, якось використовувати повторно. Я сподіваюся на це, що не буде як з усім сміттям в Україні, не буде просто захоронення.
На своїй сторінці у Facebook журналіст Юрій Чорней пише.
А ще дуже хочу побачити, як сміттєвози змішуватимуть вміст цих контейнерів, відсортований сумлінними городянами, до однієї сміттєвої купи. Чи за кожним із них приїжджатиме інша машина? Це на оплату додаткового пального для неї з нас деруть нові кошти.
Також у міськраді планують згодом провадити іншу технологію сортування сміття, якщо ця виявиться вдалою. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.